Оба-на!
Ніч, яка не принесла спокою, мешканці Волгоградської області цієї ночі не спали. Замість овечок рахували дрони.
Летит. Я хочу заснять. Да, но я его и увижу.
Десятки вибухів здригнули місто. Через російського ребу безпілотник влетів у багатоповерхівку та вибухнув. Уламки пошкодили покрівлю будинку та авто. Однак головною ціллю у Волгограді став нафтопереробний завод.
Нагадаю, що ен пе зе Волгограда – важлива ціль, бо він в десятці нафтопереробних заводів Росії. Це вже не перша атака. Росіяни намагаються з усіх сил його захищати.
Вибухи та спалахи – ось що бачили та чули цієї ночі мешканці Калуги. Офіційна влада сповістила про падіння уламків на промисловий об'єкт у Дзержинському районі міста. Проте, ймовірно, пожежа сталася на нафтопереробному заводі «Первий завод», який вже атакували навесні торік. За словами військових експертів, атаки безпілотників на Росію під час підготовки до ймовірних перемовин – це прямий доказ сили нашої армії.
Якраз таки ось ці от удари, вони демонструють те, що ну якби цієї безвиході насправді немає, тому що е, не почуває себе в безвиході сторона і країна, яка через день фактично завдає ударів по ворожих ен пе зе, через день е, щось палає на території Росії, не відчуває себе в безвиході або безперспективно е, сторона, яка в підземних бункерах виробляє ось ці ракети, далекобійні дрони, дрони, е, в принципі, які завдають ударів що по території Росії. Наші сили безпілотних систем і масштабовані в межах останніх проєктів лінія дронів, підрозділи, котрі ефективні на, на фронті, вони справді зуміли глибше долітати. Це означає, що вони будуть знаходити прогалини в обороні противника.
Все розкидане, мені страшно туди виходити. А це реально безпілотник чи що це? Справді така велика штука від нього?
Вибуховою ніч була й на Ростовщині. У самому місті жителі чули щонайменше п'ять вибухів, спалахували пожежі. Офіційний Ростов прозвітував про дев'ять збитих безпілотників в регіоні. Здригалися цієї ночі також мешканці Саратовської, Брянської та Тульської областей. У семи аеропортах країни-терористки оголошували план «Ковьор». Міністерство оборони Р Ф відзвітувало, нібито збили та перехопили сорок безпілотників. Каріна Шевченко, П'ятий канал.
Василю, вітаю вас в нашому ефірі.
Добрий день, Анна.
Ну, я, знаєте, завжди хочу трошечки починати з поточної ситуації, так, із коментарів наших експертів з приводу того, що сталося ось. Маю на увазі, ми щойно подавали інформацію про атаку безпілотниками Російської Федерації. Там оце в Волгограді, пишуть, був приліт в нафтопереробний завод. Можливо, у вас є якась інформація, можливо, ви десь раніше нас зранку прочитали якісь деталі, то хотілося б почути від вас.
Ні, ну об'єктивно, я точно так само, як і всі, бачу ті ж самі повідомлення, які є. Хіба можу додати, що справді єдина офіційна особа з нашого боку, яка це коментувала, це був Андрій Коваленко, очільник Центру протидії дезінформації, який справді підтвердив удари, як він сказав, невідомих дронів добрих по Волгограду. Знаєте, я би тут звернув увагу дещо на інший аспект. Цей аспект цього тижня висловив ізраїльський аналітик-оглядач Ігаль Левін, і мені він дуже якби резонує з моїми думками, цей аспект, який стосується ударів наших по російських об'єктах в тилу.
Угу.
Зараз же ж, ну, цей тиждень, це не таємниця, це, вочевидь, всіх просто там мозок википає від того, які ж заяви робляться на міжнародних різноманітних майданчиках, переговорах про мир, про угоду, про заморозку і, і далі тому подібне. Відповідно, Ігаль що каже, і я з ним абсолютно погоджуюсь, він каже, що дуже слабо віриться в те, що хтось зможе досягнути тієї угоди, в принципі, угоди будь-якої заморожувальної, тому що зазвичай такі угоди, вони можливі тоді, коли або одна зі сторін конфлікту, протистояння перебуває в тупіковому становищі, або обидві перебувають в безвиході фактично. Зараз же ні Росія, ні Україна насправді в безвиході не перебуває. По Росії, ну це можна сказати, вони там просуваються, так, вони багато втрачають, але в них є відчуття того, що вони з ними все добре, вони просуваються, Трамп дзвонить, ну чого ще, там якісь проблеми з економікою, ну нічого, пере, можливо, перетерпимо, е- і так далі, і тому подібне.
Угу.
Плани якісь розгортаються, збільшується кількість військ, в них немає безвиході, це точно. В Україні тим паче виглядає, ну не тим паче, але виглядає так, що хтось може сказати, що так, стоп, так це ж ми без виході. Але якраз таки ось ці от удари, вони демонструють те, що, ну, якби цієї безвиході насправді немає, тому що е, не почуває себе в безвиході сторона і країна, яка через день фактично завдає ударів по ворожих ен пе зе, через день е, щось палає на території Росії, не відчуває себе в безвиході або безперспективно е, сторона, яка в підземних бункерах виробляє ось ці ракети, далекобійні дрони, дрони, е, в принципі, які завдають ударів що по території Росії, що зараз, якщо подивитися, наприклад, е, в контексті безпілотної складової, в нас щоденно в графі, е, наприклад, ер ес зе ве, реактивні системи залпового вогню, пе пе о і артсистеми, доволі таки значна кількість цифр з'являється, зростають ці втрати росіян саме у цих компонентах. А це означає, що більш далекобійні системи ворожі глибше в тилу наші дрони знаходять, а це означає, що наші сили безпілотних систем і масштабовані в межах останніх проєктів лінія дронів, підрозділи, котрі ефективні на, на фронті, вони справді зуміли глибше долітати. Це означає, що вони будуть знаходити прогалини в обороні противника, куди ще більше дрони будуть летіти, що по фронту, що вглиб території Росії, і, можливо, особливо якщо говорити про знищення пе пе о, якого дуже багато зараз виявляється на Запорізькій, у Запорізькій області, в окупованій її частині, то, можливо, це відкриє можливості для роботи нашої авіації, якої так само стає більше. Тобто я кажу про те, що ось ця демонстрація ударів по Росії, плани ковьор в семи областях, які від сьогодні зранку, це є елемент того, що ми теж не в тупіковій ситуації. Тому говорити про заморозку, ну, дуже і дуже навіть в якійсь мірі нерелевантно. І ще один момент, чому ми не в безвиході, тому що в нас є все ще резерви нерухомі. Тобто у нас є, наприклад, чоловіки, категорія чоловіків, які все ще не служили з числа тих, хто зараз є військовозобов'язаними. Ну, наприклад, в тому числі і я, наприклад, ще не, не служив, і багато таких точно є серед нас знайомих. З одного боку. З іншого боку, ті, котрі є військовозобов'язаними, але не підпадають під примусову мобілізацію, це категорія вісімнадцять двадцять п'ять, щодо яких цього тижня було введено контракти. Це так само нерухомий, фактично, що резерв нашої країни, який так само ніяк не був задіяний. Тому, об'єктивно кажучи, ми все ще не в безвиходній ситуації. Тому от це так, знаєте, навіяно думками і спостереженням за увесь тиждень радше.
Угу. Ну, а тоді чому е, з'явилось таке враження, що просто всі поплили, так, цей тиждень? Е, всі наслухалися заяв, які зробив Трамп, всі почули Зеленського, теж його заяви. Е, вчора Мюнхенська, ну, можливо, можемо окремо поговорити про цю історію, зокрема в частині європейців, як вони на все реагують. Е, чому всі поплили українці? Чи, і чи були у нас гірші часи, Василю, коли взагалі було, ну, просто безвихідь?
О, гірші були так точно. Гірші були так точно. Згадаємо один з гірших таких часів, коли минулого року сім місяців нас не приходила американська допомога і було дуже погано. Згадаємо взагалі двадцять другий рік, коли ти не знав, чи ти прокинешся під російською окупацією, чи ти прокинешся під українським контролем. Це були значно гірші часи, коли не було взагалі жодної системної підтримки з боку Заходу, ні від Штатів, ні від Європи, коли Німеччина пропонувала: тримайте п'ять тисяч шоломиків і дві тисячі бронежилетів, це тоді було значно гірше. Але, окей, я розумію, що, ну, в принципі, чому всі зараз в таких нервових помиральних ямах перебувають. Я радше скажу свій рецепт розуміння того, що відбувається. Я не кажу, що все гаразд. Ні, у нас є дуже багато зараз паршивих речей, які, здається нам, що вони відбуваються, але об'єктивності заради, давайте подивимося на всі ті заяви, які лунають, тому що зараз, окрім заяв, більш нічого, по суті, не лунає. Відбувається продаж повітря одне одному. Ми продаємо американцям земельні ресурси, говоримо про якісь цифри, земельні ресурси, які не розвідані, які не будуть видобуватися от прямо завтра, можливо, навіть не за адміністрації Трампа взагалі, якщо буде досягнуто домовленості, це все буде розпочато подібний видобуток. Тобто це така кампанія з продажу повітря з нашого боку, з американського боку кампанія з продажу заяв. Я поясню, як я це розумію, чому воно мене це все не вганяють у ці всі різноманітні заяви в ступор. А згадаємо, як команда чинного президента Трампа прийшла до влади. На заявах, особливо щодо їхнього ядерного електорату е- людей з числа так званих МАГА, тобто таких найбільш радикальних е- людей.
Угу.
Так от, ці магівці, вони взагалі заперечували будь-яку підтримку Україні, будь-яку. Взагалі все припиняємо і завершуємо війну будь-якою ціною. Зараз же все-таки ми бачимо, що адміністрація Трампа намагається шукати шляхи, як нас підтримати. Але ти не можеш знайти ці шляхи, тобто є філософське глобальне усвідомлення та розуміння того, що Україну потрібно підтримувати. Але як це зробити, в тому числі перед своїм власним виборцем? Ось це відбувається пошук е, шляхів. Максимально цинічно, я погоджуся з тим, хто так скаже, максимально цинічно було нам е, першим ділом не контакти з американською адміністрацією, а прислати до України міністра фінансів США, який привозить отакий от е, документ і каже: віддайте п'ятдесят відсотків своїх земельних ресурсів користування е, американцям. Тобто не гарантії безпеки, не щось там, гарантії постачання військової допомоги, а ресурси. Це максимально цинічна позиція, але це та історія, скажімо, що так, яку американці намагаються, знову ж таки, на рівні емоційного сприйняття продати своїм виборцям, щоб ну не здаватися абсолютно, що вони їх начебто зрадили, що обіцяли і казали, що підтримки Україні не буде, а зараз приходить усвідомлення, що ця підтримка потрібна. Тобто американці продають враження, ми продаємо повітря, і оце от все відбувається прямо зараз, несеться величезним валом заяв, які падають на нашу голову і заганяють нас в цю емоційну помиральну яму. Відповідно, до чого я веду. Для того, щоб там не сидіти глибоко в тій ямі, потрібно розуміти, що зараз відбувається дуже і дуже-дуже важкий процес переговорів з американською стороною.
Угу.
І ці переговори в тому числі будуть підкріплюватися різкими заявами, витоками у ЗМІ, інсайдами або що, або що, або що. Тому на все, що відбувається, звертати уваги не потрібно, допоки не буде чогось факту. Наприклад, проєкту угоди, який умовно там буде обговорюватися з суспільством, або проєкту угоди, який з'явиться на офісі президента, або ще чимось. Зараз це все абсолютно от просто розмови.
Ну і в, почали ми говорити про заяви і про ці історію із корисними копалинами. Зеленський не підписав раніше надану угоду від Трампа про корисні копалини, бо в обмін на доступ до ресурсів Україна не отримувала ніяких гарантій безпеки. Тобто це інформація від учорашнього дня, від учорашньої зустрічі. І це передає Wall Street Journal. Це важливо знати. Я думаю, що згодом будуть ще подробиці або офіційні, можливо, коментарі Зеленського. Я думаю, що ми це все почуємо. Тоді давайте поговоримо про ситуацію на фронті. Я дякую вам за позицію, дякую, що е, трошки заспокоїли, можливо, хто перехвилювався за цей тиждень. Е, ну, бо насправді заяв було дуже багато, вони були дуже різні, і ти не встигаєш, мозок не встигає відпочити.
Я не кажу, що це все добре. Я точно так само навіть і не кажу, що потрібно з позитивом сприймати зараз заяву Зеленського, що от він такий великий молодець, бо він не підписав відповідної цієї от угоди.
Угу.
Я просто закликаю, в принципі, виключити, старатися виключити цей емоційний контекст, тому що фактажу немає. Є заяви, і ми всі несемося такими табунами за тим, що у, заява така, у, заява така.
Так.
Та нема що аналізувати, ну от відверто кажучи, чесно.
Я більш ніж впевнена, що такого аналізу, як ми з вами робимо, точно не роблять зараз на фронті, маю на увазі заяв Трампа. Ну, принаймні, з тими військовими, з якими я контактую, ну, навряд чи вони ввечері так обговорюють, що сказав Трамп, що сказав там якийсь американський представник той чи інший. Давайте поговоримо про ситуацію в зоні бойових дій. Схід, можливо, давайте почнемо зі Сходу, як ситуація розгортається там, враховуючи всі ці заяви, чи бачимо, що Путін зараз якось проявляє, армія путінська проявляє зараз якось більшу активність, ніж вона була до цього, чи все залишається якби, ну, в тих масштабах, в яких було до, до того, як оці всі почались заяви міжнародні?
Ні, насправді тут об'єктивно видно, що е, кількість штурмів противника зменшується. Е, станом на вчорашню, наприклад, добу їх було дев'яносто дев'ять за добу, і е, значно більше їх було, наприклад, в середині, наприкінці грудня. Е, по багатьох напрямках, навіть які зараз залишаються найбільш активними зведення Генерального штабу, це Курщина, Покровськ. Е, зараз знизилася активність противника. Я буквально от перед нашим ефіром я спілкувався з бійцем з вісімдесятки, вісімдесятої Галицької десантно-штурмової бригади, яка з перших днів перебуває на Курщині і досі там продовжує виконувати операцію.
Угу.
І він мені каже, ну, направду, навіть техніки поменшало. А чому я кажу навіть? Тому що Курщина – це той район бойових дій, де, схоже, що механізовані частини противника, ну, застосовувалися чи не найбільше останнім часом. Тобто там на Донбасі вже багато чого було пристріляно, дрони, відповідно, модернізувалися так, що дозволяли знищувати техніку противника на, на, на відстані. І єдина ділянка, де відчайдушно росіяни застосовували техніку, це була Курська область, і навіть зараз от її в зоні відповідальності, наприклад, вісімдесятки вже не так багато тієї техніки, в принципі, вона майже не застосовується. Тобто це про можливості або про інтенсивність ту, яка є зараз на фронті.
Угу.
Це багато де помітно. Однозначно позитивною ознакою цього тижня є е, певні контрнаступальні, контратакувальні дії, покращення наших оборонних позицій на Покровському напрямку. Вчора вже і президент визнав ці дії позитивним ключем та характером для наших військ, але це, бо це було відомо і раніше. Тут, ну, президент, скажімо так, це увінчав, скажімо, цю всю історію. Ті ж самі аналітики Deep State спочатку на своїх картах змінювали, паралельно з цим бійці чотириста двадцять п'ятого штурмового полку на Покровському напрямку, полку «Скала», показували кадри звільнення населеного пункту Піщане. І це насправді що дуже значна історія. Не, до речі, не єдиним Піщаним за минулий тиждень відзначилися наші бійці. Це я назву три населені пункти поблизу Покровська, які були, де було покращено наше тактичне становище: Піщане, Дачинське і Водяне Друге. Але Піщане особливо цікаве в цьому контексті, воно на південь від Покровська розташоване, там, де росіяни мали своєрідним чином найбільш такі ефективні успіхи, найбільші просування за останні місяці, і вклинювання в російську оборону зараз у Піщаному створює певні загрози для їхньої логістики.
Тобто я кажу про те, що гратися в історію ем, заглиблювання в оборону, особливо на флангах, можна вдвох. Можна тоді, коли оборона ця налагоджується, згаситься пожежа і наші підрозділи переходять у відповідні контрнаступальні дії, що ми зараз бачимо під Покровськом. Адже ще місяці півтора-два тому ми не могли навіть і про це мріяти. Ми говорили про проблеми сто п'ятдесят плюс бригад, які туди зайшли, сто п'ятдесят п'ята, сто п'ятдесят сьома, сто п'ятдесят третя, і про те, як там просідає фронт на цих напрямках, скільки ми втрат маємо, і ми говорили про цю біду і проблему. Зараз начебто ситуація справді вирівнялася і покращується насправді наше становище, хоча варто об'єктивно зазначити, що це становище досі залишається критичним, тому що ну просто на тоненького тримаються десь ділянки фронту, і якщо росіяни зберуть якісь більш серйозні ударні кулаки, вони можуть прорвати в якихось місцях на Покровську цей фронт, але поки що цього, цієї можливості якби від з боку противника не спостерігається.
Угу. А оці серйозні кулаки, про які ви говорите, Васю, вони якось раптово з'являються, несподівано, чи ми можемо розуміти, що десь росіяни будуть готуватися і ми можемо якось працювати на випередження?
Та ні, ну, звісно, вони не з'являються раптово. Відомо все про резерви, які має ворог. Вочевидь, і ворог розуміє про резерви, якими ми володіємо на напрямку. Станом на зараз є інформація про те, що, наприклад, під Покровськом росіяни, скажімо так, вже почали застосовувати резерви, призначені для штурмів самого міста. Ну, тобто, коли готується операція, там операція, назвімо її «Штурм Покровська», то готується такий відповідний, як, як знаєте, як слоїстий пиріг.
Mm.
Ось цей слой, цей шар пирога ми використовуємо для того, щоб там вгризтися в оборону на першій лінії, цю, ці резерви застосовуємо на другу лінію, а ці будуть для прориву першої, другої лінії, а ці будуть використовуватися вже в міських боях. Так от зараз, ще навіть не підступившись до Покровська, росіяни вже почали інтегровувати у бої свої резерви, які призначалися для міських боїв, про що повідомляють оглядачі інформаційного спротиву. Ну, тобто, справді, вони зіткнулися з чималим комплексом проблем на Покровському напрямку, але, але все ще володіють певними, певними ресурсами. Питання лише від того, знаєте, як вони будуть використовувати ці ресурси і на інших паралельно напрямках. Тому що ми про Курахівський напрямок говоримо про те, що там давно ламається наша оборона, але все ще не зламна, досі до сьогоднішнього дня залишається, попри критичність становища там, і певна частка російських військ там все ще сковується. Тобто, якби от завтра падає Покров... Курахівський напрямок отак от безпробудно і остаточно, то зрозуміло, що велика частка резервів звідти з'являється під Покровськом, і тоді починається новий рівень катастрофи під Покровськом. Але таких точок напруження, стримування і сковування росіян є багато на східному напрямку, від Великої Новосілки, продовжуючи Кураховим, продовжуючи Торецьком і Часовим Яром.
Лиманом, Білогорівкою, всюди російські війська якби сковуються, стримуються і не дозволяється їм повноцінно зосередити великі угруповання на окремих ділянках фронту. І це от основна, напевно, що так варто говорити, логіка, яку впроваджують на передовій наші бійці на східному напрямку.
Угу. У нас буквально хвилинка лишається, тобто резюме. Не все так погано, так? Не все так погано, як здавалося б ще, ну, кілька днів тому. Тобто можна сказати, що і з міжнародної точки зору якби не варто настільки панікувати, погодьтесь вас. Ну і, власне, з ситуації на фронті, якихось таких от кардинальних, просто суттєвих історій, коли би варто було вже лягати в цю поминальну яму, як ви говорите, ще й не сталося. тридцять секунд.
Дивіться, я не кажу, що не все погано, я не, не, не заколисую, я просто об'єктивно дивлюся на е, фактажі. Тобто я не політолог-міжнародник для того, щоб розбиратися, чи все добре в міжнародній історії, чи ні. Е, вочевидь, є якісь сигнали, які не хороші. Я лише кажу про факти. Немає фактів, є заяви, є дуже багато емоцій. Вони не допомагають, м'яко кажучи. По фронту теж можна кричати емоційно, що ворог рухається до Дніпропетровської області. Та чорт забирай, вони зайдуть в ту Дніпропетровську область. Вони будуть з цього робити інформаційну е, кампанію, щоб ми от знову кричали всі і думали, що все погано.
Угу.
Питання ж не в Дніпропетровській області і не, і не входженні туди. Питання в тому, щоб виграти війну. Але фактажі, які, от факти, які є, ворог під Покровськом не просувається, ми контратакуємо. І зараз за перші два тижні лютого ворог на кожен кілометр свого просування кладе три роти своїх бійців. триста сімнадцять осіб, якщо дивитися по статистиці. Ну то, е, і при тому, що середній темп втрат, наприклад, у двадцять четвертому році це було сто двадцять сім осіб, сьогодні триста сімнадцять.
Ну так,
Я оперую фактами, а не хочу оперувати емоціями.
фактами. Я вам дуже дякую, Вась.
Тому е, по фактах воно начебто не все так погано.
Дякую. Василь Пехньо був з нами на зв'язку із фактами, до яких варто, варто їх почути, власне. Військовий оглядач був з нами.